Я інвалід війни. Маю вади з ногами. Патронажна сестра не може піднятися, тому що ліфт не робить. Там укол зробити чи капельницю поставити. І це не тільки мені.
Пан Євген живе на дев'ятому поверсі будинку за адресою вулиця Баяна, вісім. Розповідає, ліфт в їхньому четвертому під'їзді не працює вже понад два тижні.
У нас восьмий, дев'ятий і частина на десятому учасники Чорнобильської катастрофи. Аварія на Чорнобильській АЕС першої категорії. На сьомому, да, етажі теж інвалід.
Поки долізеш наверх і на низ, я поки разів чотири стою, а в мене восьмий етаж. А в нас є люди, які он з інфарктом лежать, їм ще й і бабуся дев'яносто п'ять років. Взагалі і по хліб ні, нікому їм людям сходити. Фух, спина і ноги тяне. Страшне.
Люди зверталися до ремонтно-будівельного управління та в міськраду, проте чіткої відповіді на запитання, що з ліфтом та чи ремонтуватимуть його, так і не отримали.
У нас нема запчастей, нема тросів, нема нічого. Все.
В аварійну ліфта дзвонили. Вони сказали, що там щось поламалося, о, що заказали якусь запчастину. Спочатку мені так пояснили. Спочатку повинна гор, міська управа дати кошти на цю запчастину. І як тільки дадуть кошти, тоді куплять цю запчастину. І а коли вони дадуть ці кошти, невідомо.
У Полтаві сказали, що не менше місяця, що там проблеми з деталями. Жильці, багато людей похилого віку, і жильці відчувають великі незручності в зв'язку з цим, з поломкою ліфта.
За словами профільного заступника міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка, ліфт найближчим часом мають відремонтувати.
Причиною виходу з ладу ліфта у житловому будинку по вулиці Баяна, вісім, яке сталося на початку жовтня, можу зазначити про пошкодження троса обмеження швидкості, який потребує заміни. Тому ремонтне підрядне підприємство ТОВ «Будкомплект» працює над даними заходами заміни зазначеного троса. Сподіваюсь, що вони зможуть це зробити якнайможна швидше.
Тим часом мешканці будинку по вулиці Баяна, вісім говорять, ліфт в їхньому під'їзді давав збої і раніше, тому що у дві тисячі десятому році вони писали колективну заяву в міську раду з проханням, щоб його капітально відремонтували.